Євгенія Волощук. Зарубіжна література. Підручник для п'ятого класу. Читаємо разом. Частина перша. Біблія – духовна скарбниця людства. У цій частині ви дізнаєтеся, які скарби містить Біблія, як Біблія пояснює створення світу та людей, чому перші люди були вигнані з райського саду, як народився Ісус Христос, чим Вифлеємська зоря відрізняється від інших зірок, про яку любов до ближнього говорив Ісус Христос. Літературна розминка. Що ви знаєте про Біблію? Перекажіть відомі вам біблійні історії. Розділ перший. Відкриваючи скарби книги книг. З-поміж найвеличніших, найдорожчих для людства книжок особливе місце посідає Біблія. Не випадково її шанобливо іменують книгою книг. З грецької мови слово «Біблія» перекладається як «книги». Та й справді, Біблія об'єднує багато книг. За різними підрахунками, зумовленими особливостями релігійних правил у тих чи інших країнах, вона охоплює від шістдесяти шести до вісімдесяти одного текстів. Юдеї та християни шанують Біблію як святе письмо, що містить учення, яке заповідав Бог. Біблію писали понад п'ятдесят поколінь із дванадцятого століття до нашої ери до другого століття нашої ери. Книга складається зі Старого та Нового заповітів. Саме слово «заповіт» означає союз, угоду, яку в далеку давнину, згідно з Біблією, уклав Усевишній зі стародавніми євреями. Юдеї – прихильники юдаїзму, тобто однієї з релігій, яка виникла за стародавніх часів на території сучасного Ізраїлю. Нині державна релігія цієї країни. У стародавньому заповіті йдеться про те, як Бог створив усесвіт і людину, про початок людського роду, про важливі події в історії народу Ізраїлю, про царів і пророків. Ця частина – основа юдейської релігії.
Християнське святе письмо охоплює поруч зі Старим Заповітом також Новий Заповіт. Центральна частина Нового Заповіту – розповідь про Ісуса Христа, викладена в чотирьох Євангеліях. Слово «Євангеліє» означає радісна звістка, добра новина. Сам Ісус не залишив нащадкам жодного рядка. Але сталося диво. Його чотири учні – Матей, Марк, Лука та Йоанн, які жили далеко один від одного, написали про життя та вчення Сина Божого. Ці автори належали до кола апостолів, найближчих послідовників Христа, які несли проповідь Євангелія в різні куточки світу. Своєю діяльністю започаткували християнську церкву. До Нового Заповіту війшли їхні послання, листи, розповідь про їхні діяння, а також пророцтва про майбутню долю світу. Вплив Біблії виходить далеко за межі релігії. Книгу книг досліджують представники різних наукових галузей – історики, археологи, географи, фізики, хіміки, біологи, літературознавці, мовознавці тощо. Для істориків та археологів, наприклад, вона джерело цінних відомостей про життя давніх народів. Для лінгвістів – взірець виразної художньої мови, який збагатив наше мовлення численними прислів'ями та приказками. Для літературознавців – шедевр словесного мистецтва, який вражає багатоманітністю сюжетів та яскравістю образів. Важко перерахувати письменників, композиторів, скульпторів, малярів, яких біблійні сюжети та образи надихнули на створення чудових творів. На загал Біблія відіграла надзвичайно важливу роль у розвитку культури багатьох країн. Без знання цієї книги неможливо зрозуміти історію, мистецтво та літературу. Є глибокий символічний сенс також у тому, що саме Біблія стала першою друкованою книгою, так само, як і в тому, що вона донині залишається книгою з найширшим колом читачів у світі. А втім, найцінніший скарб Біблії – закарбовані в ній моральні цінності. Біблія дає відповіді на найважливіші питання, які щодня постають перед нами. Що таке справжнє добро? Як учинити по совісті? Яких моральних помилок ми припускаємося? І як їх можна виправити або уникнути?
У чому полягає відданість і зрада, моральна сила і слабкість? Понад два тисячоліття Біблія навчає людей творити добро, боротися зі злом та любити інших людей і світ. Перевірте себе. Що таке Біблія? Назвіть її головні частини. Для яких релігій вона головна книга? Як перекладаються слова Біблія, Заповіт, Євангеліє? Про що розповідається в Старому та Новому Заповіті? Назвіть імена апостолів, авторів чотирьох Євангелій. Чому Біблія вважається духовною скарбницею людства? Літературознавець, дослідник літератури. Лінгвіст, спеціаліст, що вивчає мову. Розділ другий. Зі Старого Заповіту. Початок світу. Спочатку сотворив Бог небо та землю. Земля була пуста та невпорядкована, і темрява вкривала її. Дух Божий витав над водами. І сказав Бог: нехай буде світло. І настало світло. І бачить Бог світло, що воно добре, та й оділив світло від темряви, назвав світло днем, а темряву ніччю. І настав вечір, і настав ранок, день перший. Сказав Бог: нехай проміж водами стане твердь, і розлучає води з водами. І сталося так. І розлучив Бог воду, що була під твердю, з водою, що була над твердю. І назвав Бог твердь небом. І настав вечір, і настав ранок, день другий. Сказав Бог: нехай збереться вода, що під небом, в одне місце, і появиться суходіл. І сталося так. І назвав Бог суходіл землею, а куди стекли води, назвав морем. І бачив Бог, що добре, і сказав: нехай земля поростить рослину, зілля з насінням і дерево плодовите. І бачив Бог, що добре. І настав вечір, і настав ранок, день третій. Сказав Бог: нехай на небі будуть світила, щоб світити на землю й одрізняти день від ночі. І сталося так. З'явилися два світила великі. Світило велике про день, світило менше про ніч, і зорі. І настав вечір, і настав ранок, день четвертий.
Сказав Бог: нехай породять води живе створіння, і нехай полине птаство над землею під твердю небесною. І бачив Бог, що добре, і благословив їх, і сказав: плодітеся і множтеся, сповняйте воду в морях, і птаство нехай множиться на землі. І настав вечір, і настав ранок, день п'ятий. Сказав Бог: нехай виведе земля живе створіння, і скотину, і гадину, і дикого звіра по родові їхньому. І сталося так. І бачив Бог, що добре, і сказав Бог: створімо чоловіка в наш образ і вподобу, і нехай панує над рибою морською, і над птаством небесним, і над скотиною, і над усяким диким звіром, і над усяким гадом, що повзає по землі. І створив Господь людину у свій образ, чоловіка й жінку. Бачив Бог, усе, що створив, було добре. І настав вечір, і настав ранок, день шостий. Докінчив Бог шостого дня діло своє, і почив на сьомий день від усього діла, що створив. І благословив Бог день сьомий. Вигнання з раю. Господь Бог зростив із землі кожне дерево, принадне на вигляд і придатне для харчування, а посеред саду дерево життя і дерево пізнання добра та зла. Господь Бог наказав першій людині Адаму: з кожного дерева в саду ти можеш їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їж, бо тільки-но з'їси з нього, напевно помреш. Чоловік поназивав усі живі істоти, а Бог, аби Адам не сумував, створив йому з його ж ребра помічницю – жінку. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку створив Господь Бог. І спитав він жінку: Бог і справді заборонив їсти плоди дерев у саду? Жінка відповіла: плоди дерев у саду ми можемо їсти, а ось плоди дерева посеред саду Бог заборонив їсти або навіть чіпати, бо через це можна померти. А змій на те: не вмрете, бо знає Бог, що тоді просто ваші очі розкриються, і ви, як він, розпізнаєте добро й зло. Побачила жінка, що плоди ці їстівні й принадні, та й закортіло ж їй усе знати. Тож узяла вона й скуштувала плід.
Та дала чоловікові, і той з'їв. І розкрилися очі обом, і зрозуміли, що вони голі. Тоді пошивали фігове листя та поробили собі опаски. Аж почули вони серед повіву денної прохолоди, що наближається до них у саду Господь Бог, і сховалися серед дерев. А Господь Бог гукнув до Адама: «Де ти?» А той відповів: «Я почув твій голос у раю, злякався і сховався, бо я голий». Господь спитав: «Хто ж сказав тобі, що ти голий? Чи не їв ти із забороненого дерева?» Адам відказав: «Жінка, яку ти дав мені, принесла плід з того дерева, і я їв». Тоді Господь Бог звернувся до жінки: «Що ти накоїла?» Жінка відказала: «Змій спокусив мене, і я їла». І сказав Господь Бог змію: «Будеш ти за це все проклятий, і до кінця днів своїх плазуватимеш на череві та їстимеш землю». А тоді звернувся до жінки: «Я примножу твої терпіння, і ти в муках народжуватимеш дітей. Тягнимешся до чоловіка, а він пануватиме над тобою». І наказав Адамові: «За те, що ти послухав жінку та їв з того дерева, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї все життя, тернину й осот вона буде тобі родити, і ти будеш їсти польову травину. У поті свого лиця їстимеш хліб, допоки не повернешся в землю, бо з неї тебе взято. Ти порох, і до пороху повернешся». Отоді дав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього людства. А Господь Бог зробив Адамові та Єві одежу зі шкури, зодягнув їх і мовив: «Віднині чоловік, немов один з нас, знає добро й зло, а тепер, може, дотягнеться він ще й до дерева життя, аби з'їсти його плід і жити до віку». І тоді вигнав його Господь Бог з раю, щоб порати землю, з якої його взято. А на схід від Едему поставив Бог Херувима з полум'яним мечем, який обертався, щоб стерегти дорогу до дерева життя.